Актуальність вашого візиту до нас вкрай важлива, адже я наскільки я знаю, торгівля між Україною та Росією, а також торгівля в межах України зі сходом України та з території Криму, надзвичайно звичайно ускладнилася, і ви безумовно лобіюєте покращення. Цього процесу яка зараз фактична ситуація? Чим вона погана? чим вона може стати кращою? Ну да, слово покращення звучить немножко так двохсмислено, але насправді, дійсно, наша асоціація підтримує поставщиков і і э, всячкискі радіє за улучення роботи з сетями і прежде всего за ми беспокоимся о наших потребителях, а простих гражданх України. Е э, по і, естественно, ми так як ми являемся Предпринимателями України и гражданами України мы виражаємо свою активну громадянську позицію. Хочу напомню, що наша асоціація в конце марта поддержала ініціативу народну ініціативу громадянську ініціативу о бойкоте російських товарів. До речі, це цікава ініціатива. Вона під час майдану вимикла. Наскільки я пам'ятаю, ми навіть як активна молода організація, яка називалась Незлий Майдан, теж намагалися долучитися до цього і чи мало це справжній результат. І я вам скажу, мало того, на самом деле ця ініціатива возникла раніше, ініціатива возникла ще в августі місяці прошлого року, Ще не було майдану, ще не було Но Зато були торгові війни Росії з Україною. Якщо ви пам'ятаєте, Росія питалася. Пыталась... Звісно. Питали запрещать все, починаючи сиров, заканчиваючи конфетами, і всі. Вот эти... Тобто насправді те, що лунало в ЗМІ, було такими великими заголовками, це було тільки вершина айсбергу і було набагато більше заборон. Да, Так, да, так. Да. І на самом деле війну торгову, і вот этот запрет товарів починала не Україна, і не українські потребителі на самом деле. Я думаю, не російські потребителі. Я не думаю, що російські потреби виигрывает... Так страждали від цих цукерів, да, да, і, і виграли в в конце в итоге от исчезновения украинских конфет, украинских сыров, так же как и грузинского вина, грузинского боржоми, то есть Пока это чисто европейской политики. Басы досі залишаються на ринку. А що Божою не Да, да. Ну, Беларусь более близка к России, и так же не близка, я считаю, что это одна из <рес> республик может быть